Доброго дня, компанія «Бачу Все». Хлопчики місцеві замовили для гарних справ тут по місцю е, працювати по штучках, які літають. Е, NVECTECH Defender е, триста шістдесят L, у нього шістдесята лінза, це три і п'ять кілометра виявлення людини. І триста вісімдесят четверта матриця, ну це досить непогано. Лазерний далекомір тисяча двісті метрів е, міряє відстань. Що тут в комплекті? Є два комплекти акумів, зарядний пристрій, е, бистроз'ємний, е, бистроз'ємне кріплення. Що ще в нього класного? Всі обичні приціли, які такі китайські, не китайські, A G M і всякі різні, е, видержують сім тисяч кілоджоулів віддачу, а цей видержує десять тисяч кілоджоулів. Е, людина, а, три тисячі триста, три тисячі триста метрів, це шістдесята лінза. В зрівнянні з е, HikMicro, наприклад, даже A G M взять, там Dahua приціли ми всякі бачили, даже там парди взять, то цей, ну, такий добротний, дуже добротний і мені дуже подобається. Ще в нього є дуже крута опція, це можна кабелем підключити сюди і на одне око вивести картинку з нього з прицільною сіткою. Ну, вона дорого коштує, в районі, ну, на сайтах в районі тридцяти тисяч, якщо ми попросимо, нам продадуть її набагато дешевше. І ще хочу сказати, що цей приціл був куплений, він в інтернеті коштує сто сімдесят п'ять тисяч плюс-мінус, а нам його продали майже на тридцять тисяч дешевше. Е, ну от, буде допомагати тут нам працювати нашим хлопчикам. Всього нам всім найкращого, перемоги, бачу все, підписуйтесь, ставте лайки.